Пропоную виконати вправу на сортування та повторення кольорів з використанням помпонів. Сортуємо за кольорами, наприклад, жовтий, червоний, білий, зелений. Також ми можемо самі називати кольори, а дитинка має знайти. Наприклад, я говорю червоний колір. Дитинка бере помпон і червоний, синій. Також ми можемо ускладнити завдання, наприклад, запропонувавши виконувати це пінцетом. Так, білий. Розвиваємо також паралельно дрібну моторику, або, наприклад, ось такими паличками. Наприклад, жовтий, зелений, білий. Ось така цікава вправа для дитини на розвиток дрібної моторики, повторення кольорів та на сортування.